Всіх вітаю! Ми продовжуємо рубрику «Читаємо разом» і сьогодні прочитаємо вірш «Зима». Ліс заліз в кучугури, і тому він похмурий. Важкувато звірятам на харчі небагатим. Сів барсук і гадає, горщик є, і вода є. Як вода є і горщик, буде юшка чи борщик. Вділить білка руденька, із запасів опенька. А на гарний початок може й цілий десяток. В їжачка з колючками розживусь бурячками. Завітаю до свинки по дві-три картоплинки, забіжу до кози ще, капустину позичу. Наостанок до зайця, може, має окрайця. А цибулі та солі і в самого доволі. Зварю страву хорошу і всіх друзів запрошу. Тільки вовка ні за що, він бандит і ледащо. Вовк мені не товариш, з ним і снігу не звариш.